Три тисячі гривень на оплату житлово-комунальних послуг. В Івано-Франківську бійці без статусу учасника бойових дій можуть оформити одноразову допомогу. Йдеться про військових, які були мобілізовані з двадцять четвертого лютого і до сьогодні беруть участь у бойових діях та ще не встигли зробити посвідчення. Заповнює заяву й Ігор Данілов. Каже, на декілька днів приїхав у відпустку, тож вирішив скористатися послугою, аби допомогти родині.
Дуже зручно, швиденько. Багато часу не зайняло. Е, Пакет документів дуже мінімальний. Е, Довідка про участь в бойових діях, ксерокопія паспорта, ідентифікаційний код і номер рахунку карточки, на який має прийти допомога. Ну, що скажу, ця допомога в даний час, <clears throat> ну, і не так як мені, то жінці, вона з дитиною, дуже буде доречна і вчасно.
Скористатися послугою можуть не тільки військові з Франківська, а й бійці з числа внутрішньопереміщених осіб, які зареєстровані тут. Оформити документи можуть як самі воїни, так і їхні родини.
Потрібно е, заповнити заяву, копію паспорта е, військовослужбовця, також необхідно ідентифікаційний код, довідку про безпосередню участь у бойових діях, яка видається військовою частиною або іншим компетентним органом, і також рахунок IBAN військовослужбовця, який е, бажає отримати таку допомогу. Також ми зробили таке нововведення, що дана е, можливість подати таку заявку можна онлайн на сайті ЦНАП точка ua цілодобово двадцять чотири на сім в будь-який зручний час.
За перший день послугою скористалися вже шістдесят п'ять військовослужбовців. До слова, кажуть у мерії, Франківськ став першим містом в Україні, де запровадили таке рішення. Крім того, тепер бійці без статусу У Б Д можуть подати заяви і на безкоштовне харчування дітей у закладах освіти. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.